Дякую вам, велична божественна Лемурія, свідомість Лемурії, чи є що нам передати, як вашим нащадкам. Тримайтесь світла, чистого знань. Чистота знань серця дуже важлива. Не йдіть за ілюзіями, слухайте своє серце. Україна нащадок Лемурії і сакральних знань. Вона стала тим першим світлом, яке запалилось на цій землі. Це було непросто, випробувань багато, вони вийдуть з них. Коди знань потрібні для розкриття та побудови нової цивілізації, нової України, нових технологій, не грубих, а енергетичних технологій, божественних. Ви справитесь. Ви зможете дотягнути та проявити, ви здатні на це, для цього прийшли. Благословляємо вас на це. Будьте щасливі, просто будьте собою, тим, ким ви є, приймайте себе. Дякую. Божественні енергії атлантів. І переді мною зараз три постаті атлантів, я можу з вами поспілкуватись. Звісно, так, ми вже спілкуємося, ви нащадки атлантичних енергій. Чому саме ця країна потерпає від таких катаклізмів? Це потрібно для вас, потрібно для пробудження, така вища божественна воля. Це потрібно для пробудження ваших вищих кодів, тим, ким ви є. Дуже високі енергії, дуже низько впали. Інакше не можна, інакше не відбулось би пробудження. Що дасть це пробудження процвітання вас та країни, побудова нових порядків, законів, нової системи божественної. Яка ця система буде? Вища божественна, благосна, неруйнівна. Ми зможемо побудувати при цьому житті цю систему. Ти так? Залежить від людей. До чого людина готова? Чи готова настільки трансформуватися та змінитися? Чому ця земля страждає саме по цій причині? Тому що тут ці коди енергії. Саме так? Звісно.
І ці війни саме для цього. Саме так. Чи готові українці зараз на сьогодення до змін? Майже так. Їм потрібно змінитись, іншого шляху немає. Або руйнування і підуть. Чи запущені процеси вже такі, які не можуть повернутися? Звісно. Чи розділять ще Україну на частини найближчим часом? Чи розділять Україну найближчим часом? Вже ні. А була така можливість? Була. Зрозуміло. Дуже дякую. Дякую вам за це чисте знання. Саме ця земля є нащадком та нових та могутніх енергій, які проявляться на землі, на всій землі. І не всі зможуть нести, взяти цю енергію. Але ті, хто готові, побудують нове суспільство, нове життя, нову землю. Старий світ руйнується, його буде знищено. Новий будується. Вибирайте, вибір за вами. Світіть для себе, для свого роду, народу, людства. Дякую.